В середньому тує по 100 гривень. Насаджені ось такі. Різні по 100 гривень туї такі. По сотці.
Ці по чому?
Яка ціна таких кролів? Яка ціна їх? По чому вони?
По 1000 гривень.
Ці кролики по 1000 гривень. Ось такі гарні. Гарне вухо.
П'ятимісячні.
5 місяців їм. Дуже гарні кролики. Це є вироби з меду. Це вироби з меду по 250 гривень за літру. Ось так. І є ще. Це прополіс, так? А прополіс що коштує?
Цей 200, а цей 80. Тут 50 грам, тут 20.
280. Дуже хороша річ. Прополіс взагалі номер один від всіх вірусних хворіб. Рекомендую вам. Дуже хороша річ. Дивіться, квіточки ось такі.
Тут є три кущі посаджено в купі.
Осінні. А, три корчі в купі. Три корчі в купі 80 гривень. Такий мікс. А ось такі більші по 200 гривень. Ось такі гарні, дуже гарні корчі великі. По 200 гривень. По 150? По 150 ось такі. Ці червоні просто бомбезні. Дуже гарні. Дуже гарні квіти. Дивіться, є такі нутрі, похожі під нашого самця. По 300 гривень такі. Ми такого самчика брали тої суботи, тої неділі, перепрошую. Ринок відбувається місто Івано-Франківськ, село Хриплін. І ринок тут відбувається кожної неділі. Так, дивіться, які ще є також. Такі сіренькі. Кого цікавлять такі породні кролі, телефонуйте. Номер телефону по 5 місяців.
Вік 5 місяців.
Дивіться, які гарні породні кролі. У 5 місяців просто дуже гарні кролі. Кажіть номер.
066 91 53 35 0.
066 91 53 35 0. Телефонуйте. Місце знаходження Івано-Франківськ. Ну, кролики, чесно, породні. Я завжди роблю акцент, якщо гарний кріль, я завжди вам роблю акцент і ви обов'язково собі можете придбати. Телефонуйте собі, уточнюйте.
Пересела?
Це шиншила європейська. Попередні були фландери.
Ось так. Так, дивіться, є курочки ще на ринку. Ось такі бройлери по 120 гривень. Бройлери по 120. Птиця зараз трошки подешевшала. Вже на осінь допродають вже залишки. Ну, птиця ще непогана. Ось такий бройлер. Є ще бройлер. В принципі, вибрати є ще що, декілька штучок є. Чеський домінант. Курочка така по 100 гривень. Чеський домінант по 100. І качка ось така по 120. По 120 качка ось така. Качка взагалі дуже гарний вибір птиці. Тепер різали в себе в тещі. То досить гарний вихід м'яса. Я знаю, що. Ну-ну. Ось такі. Качка ось така по 120 гривень. Гуска по 150. По 150 гуска. Швиденько перебігаємося і їдемо на авторинок. Так вам покажу, ринок невеликий сьогодні, але щось вам все ж таки покажу. Обов'язково підпишіться на канал. Вам це не тяжко, а нам приємно. Так, європейське срібло.
Їх нема тут Франківській області.
Ось такі кролики. Яка ціна їх так, зорієнтуйте?
700, 650.
700-650 гривень.
Так.
То є самці і самки, то який вік?
3,5 місяці.
3,5 місяця. Такі дуже цікаві кролики. Кролики цікаві.
Навіть витягну вам посфоткати може.
Ось яка самочка. Така 700 гривень, так?
Так.
Ось така самка 700 гривень. То які віки?
3,5 місяці.
Ці 3,5, нічого собі, досить гарно виглядають, досить так великі такі кролики.
Так, вони такі, вони короткі, але грубі.
Такі набиті, так, м'ясні.
Так, вони драпнули.
0,96 195 0707.
195 0707 Міша.
Михайло, телефонуйте. Кого цікаві такі породні кролі, телефонуйте. Собі вже уточните стать, ціну. Ось так. Так, полтавське срібло, ось такі молодь. Який вік 2 місяці десь, так? 2,5 місяці. Яка ціна їх? По 220 гривень. Таке полтавське срібло. Видно, що криль породний, гарно бачу, людина доглядає за кроликами. Є що така. Це самочка, так? Чи самець?
Так, це самочка, а це вони маленькими такими чорними.
Самочка. Ось такі на спочатку такі чорні народжуються, потім вже починають сріблішати. Так, нутрі. Нутрі ось такі по 200 гривень молодь.
Така молодь по 200 гривень. Також є в планах пустити в себе на водойму, ну ти я не знаю, зараз будемо ще з чоловіком говорити. Може би взяли такий молодняк, може би щось випустили. Зараз на зиму, може ще й виживуть.
По чому у вас такі?
Є парочка таких молодих голубят 300 гривень. Голуби гарні, лимонні.
Це пилосос. Я щось навіть і не звернув увагу.
Дивіться, є такі перепілочки. Є перепілочки такі. По 100 гривень перепілки. По 100 гривень. Гарна перепілочка, така м'ясна. Дивіться, кролики такі баранчики. Кролики, баранчики ось такі по 300 гривень. Хто сьогодні не зміг приїхати на ринок. Ринок міста Івано-Франківська, село Хриплин. Ось такі гарні кролики. Туї такі по 300 гривень. Лаванда. А в чому лаванда, пані?
Є 80, є 50.
По 80 і 50. А троянда?
По 80.
По 80 гривень троянда. А ця біла вона кущова, що в'ється чи? Ні?
Є, що в'ється, от жовта в'ється, є персикова, що в'ється.
Є жовта і персикова такі, що в'ються, бачите, гарні такі насадження.
Дуже гарненько гортензія.
А гортензія по чому?
Є 200 гривень, 250, є 500.
А це не розростається таким кущом, так?
Дуже гарний кущ.
Йдемо далі. Дивіться, є такі собачки, йорки. Це їхня мама, так? Це їхня мама.
Вони будуть світленькі.
6 тисяч ціна їх. Гарні чистокровні собачки такі.
Диктувати?
Так.
066 31 37 378.
066 31 37 378. Телефонуйте, кого цікавлять такі породні собачки, собі вже з власницею домовитися. А то песики і дівчинка чи?
Так.
Є парочка така, бачите. Так що телефонуйте собі, домовитеся. Вже все уточните вік, вакцини, все решту уточнюйте. Дивіться, такий самець. 1000 гривень. Баранчик. Гарний самець, породний. Ціна його 1000 гривень.
І це є поросята, також маємо в планах чоловіка собі взяти.
О, пацюк і дві льошки.
Пацючок, кнурик і дві льошки.
Це від...
Це з одного гнізда, так всі?
Га?
Це з одного гнізда всі.
Ні, білолоса від білої. Лиш одна, а та від кармалих.
Такі поросятка по 1000. По 1000 гривень такі. Такі поросятка по 1000 гривень чоловіка. Дивіться, є такий гарний овес, ячмінь, перепрошую, ячмінь по 9 гривень.
Ячмінь.
25-го року. Дуже гарний.
Чистенький.
Чистесенький. Маєте, кого цікавить такий ячмінь, пишіть номер телефону 097 17 93 175.
097 17 93 175.
Можливо, кого цікавить доставка, якщо більша кількість вага, то людина зробить вам доставочку по Івано-Франківській області. Телефонуйте. Так, дивіться, якісна курка, якісна качка, індик. Все супер. Курочка Мастер Грей, курочка іспанка. Такі курочки по 150 гривень. Вже підрощені, зараз дуже гарно купляти курку. Курка. Так, качка. Дивіться, яка велика качка. Дивіться, яка шикарна качка і всього-навсього по 150 гривень. Це просто сміх. Чесно, доросла, вже майже доросла качка. Ще місяць часу її тримаєте, це люди вже майже її дотримали до зарізу. Так що качка бомбезна. Телефонуйте, людей є також, дивіться, є гриби, є мед, є часник. Є часник. Собі ціни вже будете людей уточнювати.
068 143 70 43.
068 143 70 43. Телефонуйте, люди дуже гарно займаються птицею. Птиця, правді, здорова, пропоєна. Рекомендую людей, люди з Тлумача. Телефонуйте. Є великий вибір чеського домінанта.
Сама краща несуча порода. Дай Бог вам вибору, аби вам неслися швиденько. Ми вже знаходимо десь котрась вже починає нестися.
Такий чеський домінант, бачите? Є вони в різних кольорах. По 250 гривень. Чорні, такі сіренькі. Такі півники теж по 250. Ну, курка зараз вже досить гарна ціна, курка вже підрощена. Люди допродаються і зараз можна гарно купити курку. Ось так. Дивіться, також на ринку зараз в даному місту Івано-Франківська, село Хриплін. Можна ще придбати різний такий інвентар домашній. Взагалі є дуже багато, в принципі, хтось що може знайти. Цікаві такі мечики різні. Багато-багато різних ось таких штук.
А чвертку з'їли йому до першу.
Бачите, різні ціни вже я не буду вам кожну річ питати, але багато молотків, пильників, гарних сапів. Досить-досить багато різних таких речей. Вже чоловік, в принципі, я бачу, що і спродався, тому що було ще в нього більше речей, люди купляють. Так що, хто на ринку, варто щось таке придбати. Я завжди щось собі таке купляю, там чи якусь отвертку ударну, наприклад, я зараз вам покажу. Дивіться, така точна викрутка, бачите. Це настільки вона міцна, що нею можна взагалі робити чудеса. Якщо щось потрібно, то навіть дуже сильно. Я таку взяв також собі, дуже гарна річ. Скільки вона коштує? 100 гривень така викрутка коштує. 100 гривень. Так, є солома сіно. Тюк зараз коштує 120 гривень на ринку. Що солома, що сіно. І це є кавун такий по 20 гривень. Також брали кожну неділю собі досить смачний кавун.
Тобі не казали?
Ось так, дивіться.
Не розказував?
По голубах, хлопці, хто цікавиться птицею, є такі голуби. Жовта птиця 500 гривень пара. Є ось такі білі,
Я приходжу, червоні, жовті, чорні.
Ви що мали жовті, всякі мали?
ментові. В середньому голуб 200 гривень за штуку.
І вони все разом взяли, а потім вони взяли на двох, то два. А потім
Такі непогані бакіни.
він служив. Він служив у нас на полігоні.
А що коштує пара, серйозно? Що пара коштує?
400 гривень.
400 гривень. 400 гривень пара коштує таких.
А він до мене додому приїхав. Та він мені ні одного не дав, не поділився.
Мраморні бакіни. Вони, їм крило підрізане, ніби.
Я буду тримати їх у вольєрі і так, я не буду їх пускати.
Ні, то вони літати вже не будуть, бо то якраз він відстриг той кусок, знаєш, тих махових піршів. Ти запиши собі його номер.
Я зараз запишу.
Хочеш його, то вони вже в пірю.
Ось такі голуби.
А він як їх випустив, то він.
Так, ось така птиця. Цікава є. Миколаївські. І в цього чоловіка купляв я тої неділі голуби. Є молоді. Бачу, є лимонні, непогана така птиця лимонна. В середньому голуб коштує 200 гривень. Ось так. Так, шиншила європейська, дивіться. Такі гарні породні кролі. Надзвичайно. Є самець, батько цих кролят.
Це не бачу.
Дивіться, молоді, по 250 такі. Це 2 місяці, так?
Ні, це місяць.
Місячні, дивіться, які гарні. 31 день. А такі по 500, так?
500. Це 3 місяці.
Такі по 500. Трьохмісячні. Дуже, дуже гарні породні кролі у чоловіка.
Має 11.
Чоловік гарно цим займається. Видно, що кролі пропоєні, все як має бути. Ось так. Так що чоловік фактично є завжди на ринку. Підходьте, в другому ряді переважно він знаходиться. І собі зверніть свою увагу на ці кролики. Так, кролики, кролики, кролики. Дивіться, є такі термонці білі. В середньому місяці тиждень коштують 200 гривень. Також у чоловіка є м'ясо на постійній основі і ось такі кролики. Кролики є різні, є з чого вибрати. Є полтавське срібло. Ну, в принципі, є різновид кролів, так що можете також звернути свою увагу. Ще одна самочка лишилася. 066 63 67 420. Телефонуйте, цікавтеся, питайте, все вам розповідять. Вже собі ціни уточнюйте. Так, дивіться, є качки. Качка шипун. Добрий день. А ці качки по чому у вас? По 200 гривень. Качка шипун. Ось така вже трошечки підрощена. Досить гарна ціна. Видно, що є і качурі, і качечки дві. А ці молоді по чому, пані? По 100 гривень така молодь. По 100 гривень молодь. Так що ось такі качечки. І є ще ось такі малесенькі.
А де я вже пішов? Я ще маю і я.
Ось такі малесенькі. Дуже гарні качечки. Дивіться, дуже гарні в кролі чоловіка і качки німецький шипун. Надзвичайно хороша качка ця у чоловіка. Качка дуже велика, породна. Взагалі там качурі такі, як мамонти, чесно, я вам кажу, рекомендую. Також чоловік десь відійшов. Каченята такі по 100 гривень. У нього молоді кролики. Ось такі по 500.
3-5 літрів. Не 10 літрів.
Кажіть.
096 85 10 864.
096 85 10 864. Дуже гарна качка, німецький шипун, чесно, рекомендую. Дуже шикарні качки у чоловіка. Телефонуйте.
Чи дешевше 400.
Дивіться, такі самочки по 500. Це їм скільки місяців? Півроку десь?
Немає.
Немає. 4 місяці десь.
4 місяці. 5 буде в середині вересня.
Чотирьохмісячні такі 500. Полтавське срібло по 400 ось таке. І є ще ось такі самці по 480 гривень ось такі.
Це кролі. 408.
Так, глядачі, дивіться, такі ще покажу вам качечки. В принципі, ціни знаєте. В середньому курочки, такі як іспанка, мастер-рей, зараз по 250 гривень підрощені такі кури. Так що також досить такі непогані зараз ціни. Такі качечки зараз по 100 гривень. Ми на ринку міста Івано-Франківська, село Хриплін. Ринок відбувається тут що неділі. Ось так. Так що не забудьте підписатися. Всім дякую, хто завітав. До побачення.
Не ми. Форму якого кольору? Є курочками, є.